Так, ну, перекинули ми, зробили на оборот. Тепер у нас видно, живлення йде. І ще будемо так показувати. Підходить, і у нас не буде тепле повітря попадати на шнури. Зараз ми обжимаємо все наше це чудо-юдо. Обжимаємо і будемо додавати модулі. А потім все ж я перекину кулера так, щоб вони витягували повітря з радіаторів, а не надавали їх всередину, не подавали повітря. Подивимося, що у нас буде. Ну, я так вважаю, що буде краще, чим воно подавало друг на друга в те повітря, тепле повітря. І охолодження буде краще, якщо ми кулери перевернемо. Буде видно в роботі. Так. Потрібно гарно обтягнути його. Ми пройдемо ще викруткою. Тут трішки невдобно. Але так, давайте зробимо верхній, обтянемо. Тянемо верхній, а потім обтянемо нижній, перевернемо. Бо не дає нам покриття столу. Для мене це справа нова. Я будую сонячні електростанції, дома, квартири переводю на безперебойне живлення. А цим я займаюсь, бо будую власний електроавтомобіль із москвича. І купляю бушні зборки, перебираю і собираю собі акумуляторну батарею напругою 84 вольти для роботи на електромосквичу. Так, одне ми обтянули, зараз обтягуємо інше. І подивимося, що воно нам дасть. Ну, я вважаю, що буде краще, якщо ми кулери перевернемо, щоб вони витягували повітря з радіаторів. Так буде, думаю, краще. Обтягувати потрібно обережно, щоб покриття мідне у нас не зірвати.
Так, обтянули. Ну, а зараз ми розпакуємо наші модулі. Так, висипемо на стол всі кріплення і соберемо нашу потужне електронне навантаження. ЕН, будемо так називати його. Електронне навантаження. Ну, на просторах Ютуба я ще не бачив, щоб хтось робив на 1200 Вт. Максимум, що люди збирали, це на 600 Вт. А деякі на 150, на 300 Вт збирають, їм цього достатньо. Зараз ми це все діло будемо збирати. І подивимось, що в нас вийде. Я думаю, що все буде гарно. Деякі доопрацювання зробимо. Ще й зробимо обдув знизу плати. У нас це все діло буде стояти прикручено буде на стіні. І буде по бокам герметично, а знизу буде вентилятор і кулера подавати повітря знизу ще. Тобто це поки в планах, там буде видно у нас. Значить, смотрим так, щоб нам наші резистори не заважали в кріпленнях. Будемо будувати так, як стоїть у нас цей ряд кріплень, як стоїть, так само будемо його будувати. От у нас є от таким макаром у нас. Ось воно буде у нас покриватися. Робимо через один, повторяємо нашу цю всю роботу. Так, підходить. Це у нас буде знизу йти. Це зверху, це знизу. Зараз ми нащупаємо, як воно правильно у нас должно стати. І будемо його ставити. Трішки резистори здвигаємо, тому що вони у нас так спаяні, що трішки у нас не вистачає сюди. І подивимось. Так, це сюди. Тут, мабуть, ми змінимо. О, так буде краще. Так буде краще у нас. Один ряд і будемо інший. Будемо збирати по два модулі додати. І побачимо. Поки поставлю на паузу. Зараз зберусь і побачимо через секундочку. Так, у нас 6 модулів вже стало. Зараз докидаємо кріплення, обжимаємо і додаємо ще два модулі.
І побачимо. Взагалі розміри будуть такі, вражаючі. 8 кольорів. Це у нас десь сантиметрів 45-48 на 25 сантиметрів. Будемо робити, мабуть, оці ножки пластмасові. Вмісто них будемо робити нормальне кріплення із муфтами, щоб чіткий був розмір, щоб не перегинала плата нічого. На текстолітову структуру зробимо, там зможемо зробити і по бокам закриті отвори, щоб низ радіаторів теж охолоджувався. Так що працюємо, працюємо, через секунду побачимо. Так, зібрав не на всі гвинтики, гвинтики ще є у нас. У нас от така от получается махіна. Потребує допоміжного корпусу, то есть трошки воно у нас і грає, поэтому, ну, видно все, бачите. Все зроблено. Затягнемо і будемо ми зараз видумувати гетинакс. Вместо цього поставимо ножки, ну, думаю, в трьох містах у нас буде по краям йти три ножки. Тут, тут дві і тут дві. Має вистачити. Подивимось, як це все буде працювати. Так, через секунди дві зустрінемось. Так, поки збираю, може, хто підкаже, хто вже, у кого є практика, хто як використовує нагрузку, хто використовує її по струму, хто по потужності, хто по напрузі. Я великі, великі збірки я брав, виставляв там 500 Вт нагрузку і нижню границю напруги виставляв. Маленькі ж акумулятори от шуруповерта я більше використовував ампер часи. Якщо він 4 години на 4 ампер на годину, то я використовував, брав 4 ампери на годину і дивився, скільки він зможе видати ватт. То перше в мене був такий 20 вольтовий 4 ампер часовий від Крафт акумулятор. То він мене, не мене, у товариша пропрацював рік. І залишкова ємність у нього залишилась 60%. Тобто максимально 166 Вт должен був давати, а видав на нагрузці при 4 ампер на годину 102 Вт. Це вийшло приблизно десь 60 Вт.
Процес це нелегкий збирати їх. Кожен гвинтик вставить, закрутить. Працюємо ще через секундочку, побачимося. Ще виявилося у нас, якщо ми збираємо таку збірку електронного навантаження на 1200 Вт, у нас не вистачає болтиків і гаячок. Якщо брати весь комплект, у мене залишилось 6 болтів і 5 гайок. Тобто одної гайки не вистачає. Але на ячейки, на збірки, коли перебираєш, там підкидаєш ячейки, у нас гаєчки є. Ми зараз перепровіримо, якщо підходять, підходять. Є болтики. Зараз підемо підберемо ще болтів на ту кількість, на яку потрібно. І дособираємо, бо не вистачає. Не вистачає у нас по крепежам. Так, получается, у нас не хватает раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18 не хватає болтів. Ну, мінус всіх 12 не хватає болтів, 12 гайок. Зараз підберемо і вже дожмем і підемо тестувати це навантаження. Мені подобається, як воно виглядає. Це потужно. Потужно. Якщо це робити, допустим, якщо це робити в будинку або в квартирі, то це опалення. Ви заряджаєте акумулятори, і потім, коли тестуєте їх, звичайно ж, воно виділяє тепло. Це обігрів дому. Наразі у мене встановлена сонячна станція на 12 кВт суміжно по інвертору, 40 кВт по акумуляторам і 14 кВт по панелям. То будинок обігрівається за рахунок сонця електроопаленням. З мережі живлення не береться. На сьогоднішній день з 10 марта, як було, я відключив, коли додав панелі, акумулятори ємність збільшив, то я відключив 10 марта і по цей день, по цю годину не вживається мережа. Так, піду я пошукаю болтики. Ну, як зазвичай, секунда, і опять включусь. Ну, як кажуть, запас карман не рве. Знайшов такі ще радянські. У мене є наборчики. Такі там гайки, шайби, гровера в мене лежать. Зараз візьму ту кількість, яка потрібна, зберемо І будемо доставати. Ну, до чого я кажу, то що викидати, ну, завжди успієш. А от колись воно може пригодитися. От в мене лежало, ну, 20 років на поличці, пилю прикидалося. Я вже і за них забув, потім пішов, думаю, вспомнив, десь должны бути. Декілька хвилин нарив і знайшов такі от у нас. Йдуть вони ще радянські тоненькі. І в кожній цієї ячеєчки, коробочки у нас свій діаметр, болтика, гайка, ровер, все остальне. Робота йде, збираємо. Збираємо. Так, болтики я поставляв, зараз закручуємо, одягаємо гровера, гаечки, шайбочки і вперед. Так як тут не дуже удобно, будемо робити по одному гвинтику. Так. Я дивився в Ютубі спочатку, перед тим як обрати електронне навантаження, ну, взагалі, хто що люди роблять. Деякі люди роблять самі, із ніхрома наматують навантаження, перекидають, ну, але весь цей час потрібно сидіти рядом. Наблюдати, дивитися за цим ділом. Це трішки це не дуже мені подобається така система. Тому я вирішив зробити вже те, що є зроблене. Вдосконалити трішки і зробити його. Так, гораздо буде краще. Як не як воно контролюється процесором, мікросхемою. І вважаю, що це буде краще, ніж самому робити стенди. Ні, звісно, якщо не вистачає коштів, то да, стенд самому якось зробити так, хоч більш-менш перевіряти потрібно. Ну, я думаю, краще я підзаробив коштів і зібрав такий стенд. Мені сподобалася його праця. Дивився я, є люди роблять навантаження таке ж саме, але змінюють площу радіатора тим, що не по 4 маленьких радіатора ставлять, а цільний радіатор під кулером, цільний ставлять радіатор.
Відео я ще не навчився знімати. Тому вибачте, будь ласка, якщо щось там або звук слабенький, ще щось. Ну, поки так. Знімаю я на телефон. АКБ, може, хтось буде собі теж збирати. Поділюся цією інформацією, що я маю сам на сьогодні. Я думаю, що теж є багато хто із становищем в нашій державі і з цією стилю виживання переходять самі на вироблення таких от електронних навантажень, щоб хоч якось заробляти кошти, там може і для себе просто, щоб було. Ну, кожен виживає як може. От такий у нас квадрокоптер получився. Є мрія збудувати електричний автомобіль самому, так як коштів на готове авто поки не виходить викроїти. Спочатку зробив незалежність, а потім вже будемо дивитися далі, який буде стан в державі, що у нас буде творитися. Так. Ну, зараз ми вже собираємо і будемо дивитися. Мені цікаво, не бачив я на просторі Ютуба ще, щоб хтось збирав на 8 модулів. В огляді багатьох блогерів по радіоелектронним справам ці модулі хвалять. Хвалять. Мінусів небагато в них. Мінуси — це радіатори і резистори навантаження. Дехто каже, трошки змінив би їх, поставив менше ці резистори навантаження. Ну, а взагалом всі кажуть на акумулятори. Ой, на радіатори. На радіатори кажуть люди, що маленькі радіатори. Є деякі у них моделі, в яких радіатори більші, круглі. Так, тут трошки невдобно було. Зараз ми його попідтягуємо.
І затягнемо. Так, залишилось у нас 4 болтики. Дуже це збір такого модуля електричного навантаження забирає часу. Болтики маленькі, гаєчки маленькі, пальці здорові. Не завжди можна би підлізти. І тут потрібно ще обережно не перетягнути. Зараз ми дособираємо цей модуль. І сьогодні ми його протестуємо. Зараз у нас заряджається модуль Кіа Сол 14S2P. Він зарядиться. Ми його підключимо і дамо йому навантаження. Я думаю, дам 1000 Вт, 1 кВт по навантаженню. І подивимось, як воно буде працювати. Мені цікаво. Дуже цікаво, щоб воно працювало файно. Так. Зараз ми вже обтянемо і через секундочку побачимося. Так, ну що, ми обжали гвинти. Вот так у нас получилась наша збірочка на 1200 Вт. Все. Наступне відео буде у нас, коли вже буде змонтовано все. Замінені будуть провода, бо там дуже короткі маленькі провода. У нас поміняються провода, удлиняться, вони зробляться там нормальні крокодили, пропаяються. І вже тоді буде наступне відео. Дякую за те, що подивилися. Підписуйтесь на канал або в Тіктоці підписуйтесь. Буду знімати дуже цікаве відео, як і для себе нові, може, і для вас буде нове. Дехто в цьому більш розбирається, деякі нюанси пишіть. Я якби починаю тако в цьому розбиратись. Ну, як, теоретично я це все знаю, практично не було в мене часу цим всім займатися. Так що всім гарного дня, мирного неба, слава Україні, слава ЗСУ. Дякую всім.